Перша і роса зночі лежить на осінній траві, пахне хлібом в ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти, ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса, і кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса, ціле літо зрізала стебла коса, любов тісниться в горлі, мов кров у судинах Моя любов, як ця осіння смола, де ти була, любове, коли нас убивали, де ти була, скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі, скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла, той, хто створив цей світ, не враховував зла. Ми надто беззахисні, любове, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не зрікався близьких і рідних. Ріки стікають на південь, вливаючись до морів. Нас розділяє, любове, чорний, глибокий рів. Сонце встає над нами з кордонів східних. Сходить роса на сініх полях. Чоловіки сміються, збираючись на корабля. Все лише починається, ще все на місці, ще всі живі, повторюєш ти час обирати свій шлях. Чоловіки сміються в в'язницях і шпиталя. Змії гріються в порожній колись. Якщо ти побачиш його, передавай привіт. Я хочу, щоб птахам легко давався осінній полі. Я хочу, щоб сонце стояло над кораблями. Щоб птахи відбивались на поверхні озер та болі, щоб ти й далі скріплювало собою весь цей світ, весь цей світ з радощами і жалями.